Така ситуація, без намордника ми не їдемо. Воюєш, ось жіночка каже, що без намордника не можна. По посвідченню не можна, ні собака, нічого. То підемо пішки. Дякую таким людям.
На луцькій автостанції, що на вулиці Конякіна, сталося непорозуміння. Чоловіка з дружиною та собакою висадили з автобуса. Мовляв, пес без намордника. Про це сам чоловік повідомив у своїх соцмережах. Олександр військовий. Він розповів, в той день з дружиною і чотирилапим другом сиділи в автобусі. Проте їх звідти вигнала контролерка, яка прийшла перевіряти квитки. А все через собаку, яка була без намордника.
Маленька собака привита, все, не кусається, ніде нічого. Без намордника, да, не можна. До 10 кілограм без намордника не можна. Це згідно законодавства, ні?
Чоловік запевняє, собака має усі необхідні щеплення й навіть показав її ветеринарний паспорт. Після конфлікту чоловік хотів повернути бодай гроші за квиток дружини. Але в касі відповіли, що кошти повертають у випадку, якщо рейсу не було.
Як це питання можна рішити?
Ну, вам ніяк ви поки не рішите.
Ніяк, да?
До водія підійдіть, ви підійдіть, який водій згідний буде вас завести з собакою, то ми нічого не маємо проти.
Просто, да. Добре. Ні, ну то за квиточок теж нічого не можна, не вернути дружині кошти, нічого. В мене то пільговий, в мене УБД і інвалідність.
Квитки повертаються в тому випадку, якщо не було автобуса.
Керівниця автостанції Наталія Гітун пояснила, нещодавно Кабмін затвердив нові правила перевезення тварин. І, за словами жінки, у пасажира були порушення.
Поговорила з працівником, з керівником по постанові Кабміна оцій, що прийнята по розмірам собаки, по вазі собаки. За пасажиром деякі порушення все рівно було. Собака точно більше 10 кілограм. Вона повинна була сидіти в ногах в наморднику. Що побачила контролер? Вона зайшла в автобус, собака сиділа на сідушці.
Більше того, Наталія Гітун зазначила, що сусідні місця з таким собакою, яка була у військового, мовляв, теж треба викупити, аби не заважати іншим пасажирам. Разом із тим, пані Наталія зауважує, що офіційних скарг щодо цього випадку не надходило. Щодо повернення грошей за квиток, то на переконання голови правління волинських автостанцій і тут порушень з боку чергової не було. Мовляв, квиток здається за 2 години до відправки. Такі у них правила, і вони їх, схоже, не змінюватимуть. Тим часом, як повідомив військовий, добиратися у пункт призначення вирішив вже не автобусом, а з другом – автомобілем.
Собака нічого. То